Привіт, ви на каналі NaviWork. Продовжую показувати вам двохкімнатну квартиру. От що у нас вийшло з підлогою. Я, можна сказати, закінчив її. Лишилися такі маленькі нюансики. Тут в нас залишилося, треба уточнити з людьми, можливо, така ж сама підлога піде і в прачечну. Поки ще невідомо, тому я залишив. От. Тут також у нас залишився такий нюансик. Цей ряд у нас один точно піде, а можливо і до хітінгу, до самого. Це також треба з людьми уточнювати, треба буде підчистити. Я завтра цим займусь. От вийшла така чудова, прекрасна спальня. Дуже гарно дивиться. От. Бачите, на очах стара занедбана квартира поступово перетворюється в щось гарне. Навіть зараз стіни ще не мальовані, немає бейсбордів, але з новою підлогою воно вже виглядає весело. От. Тут я також ще залишив. І от наш клозет. Думаю, скоро я буду встановлювати кухню, кухонні кабінети. І це маленька спальня. Також уже з новою підлогою воно виглядає непогано. Залишився тільки оцей єдиний клозет. У мене просто вже сили сьогодні немає, щоб його закінчувати, я втомився. Трошки підлога зайняла в мене більше часу, чим я планував. З чим це пов'язано? Це вініл, його встановлюється без клею, люди захотіли з клеєм. Можливо, я це спрактикую і також буду встановлювати з клеєм. Чому? Тому що замки в нього такі трошки ніжні і якщо є деякі ями, нерівності, з часом, я думаю, вони могли би розійтися.
Далі, чому, що мене ще зайняло часу, були нерівності, особливо по краях, в кімнатах. Тут в нас по цих краях, по під стіну я підтягував клеєм. Я вам показував, підтягував двічі-тричі, і вже коли я почав встановлювати, були трошки такі ями, трошки перепади. Сам вініл по собі дуже тоненький, я вже вам також про це показував. І на цих ямах, великих перепадах, ну, дуже тяжко, ну, я боявся, щоб замки не порозходились, тому я брав звичайний простий плиточний клей. В цих місцях також я тягнув, тут було жахливо. От іменно біля цих дверей. От, біля цих дверей прийшлося все підтягувати. От, якщо ви можете бачити, там у нас все клеєм затягнуто. Прийшлось робити рівну підлогу, підтягувати по рівню. Так само тут, ця частина у нас була плитка збита і затягнута клеєм. І теж перепад прийшлось підтягувати. От зараз, якщо ми поглянемо, от, ви бачите, можете бачити, у нас зараз підлога, можна сказати, рівна. Бачите? А була дирка приблизно на палець, що міг війти палець. Ну, це до пів інча. Це було не дуже. Тому так багато часу зайняла ця підлога. Я планував її зробити швидше. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі чи ваші запитання.